Всім привіт! З вами компанія Мото-Центр у місті Коломия, де ви знайдете найбільший вибір мотоциклів у всій Івано-Франківській області. Мене звати Микола. Коротко скажу про формат відео. Це зйомка в один кадр, де ми ознайомлюємо вас із зовнішнім виглядом мотоцикла та коротко розповідаємо про технічні характеристики. Сьогодні у нас на огляді мотоцикл фірми Lifan, а саме модель SR220. Це модель 2024 року. І основним нововведенням це зміна кольорів. Тепер доступні 4 кольори, а саме чорний колір, червоний, жовтий та сірий. Сірий зараз ви бачите на огляді. Дана модель комплектується чотирьохтактним двигуном з робочим об'ємом 198 см кубічних, максимальною потужністю 22 кінські сили, з внутрішнім балансвалом на електростартері із шестиступеневою КПП. Цей двигун – це розробка фірми Lifan з індексом 165 ML3. Спереду ми бачимо LED-оптику з денними ходовими вогнями, LED-повороти. Це вже нікого не здивуєш. Також у цій моделі у нас рідинне охолодження. На радіаторі присутній захист. Максимальна швидкість даного мотоцикла 137 км на годину. Мінімальна витрата палива 2,7 літра при об'ємі баку 12 літр, в тому числі 2,5 літра резерву.
Вага даної моделі 159 кг. Ззаді можете побачити моноамортизатор. Висота по сідлу 770 мм. Якщо помилився, то в описі виправимо або напишіть в коментарях. Також обов'язково пишіть, що ви думаєте про цю модель і що хотіли б побачити у наступному відео. Ціна Ліфана 1900 доларів. Всіх, кого цікавлять дані мотоцикли, заходьте до нас в салон за адресою міста Коломия, проспект Михайла Грушевського, 104Б. Або на Google карті пишете «Мотоцентр Коломия» і вам одразу покаже, де ми знаходимося. Дякуємо за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. Будемо продовжувати знайомити вас з іншими мотоциклами. Дякую і до швидкої зустрічі.